В ефірі Одеського державного телебачення «Новини факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. двадцять сьомого жовтня президент України провів зустріч з делегацією Європейського парламенту зі спостереження за позачерговими виборами до Верховної Ради. Голова делегації Андрій Пленкович привітав президента з успішним і демократичним проведенням виборів відповідно до європейських стандартів. Місія спостереження Європарламенту зазначила, що вибори в цілому були вільними і справедливими і пройшли у повній відповідності з українським законодавством та міжнародними стандартами. Ми відвідали багато виборчих дільниць і маємо оптимістичний висновок щодо організації та проведення цих виборів, підкреслив Андрій Пленкович. Голова делегації також звернув увагу на той факт, що головними темами під час виборів у всіх регіонах України були європейська інтеграція та встановлення миру. Ці дві теми є сьогодні головними в Україні, і саме вони формують напрям реформ, яких потребує ваша країна в найближчі місяці, зазначив Андрій Пленкович. Президент подякував делегації Європарламенту за роботу на позачергових виборах Верховної Ради і зазначив, що пишається українським народом, який поставився до виборів дуже відповідально. Я пишаюся тим, що в дуже складний час українці підтримали європейський курс президента. Глава держави висловив сподівання, що новий уряд, який буде сформований за підсумками виборів, прискорить проведення реформ. Президент звернувся до депутатів Європейського парламенту з проханням прискорити ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом в своїх країнах.
I'm happy to recognize that that was one of the most clean elections in our history, parliamentary election.
Я щасливий стверджувати, що парламентські вибори були одним із найпрозоріших у нашій історії. Ці вибори були своєрідним випробуванням на демократію, свободу, відкритість, і ми його витримали.
I think that this election was another test Ukraine successfully passed for democracy, freedom, for freedom.
Я люб'язно прошу вас пришвидшити асоціацію України з вашими країнами. Це також буде жестом важливої підтримки для України у цей період.
And uh, I will kindly ask you.
Упродовж теми прем'єр-міністр також прийняв делегацію Європейського парламенту, яка перебуває в Україні для спостереження за достроковими парламентськими виборами. Голова уряду висловив вдячність за внесок міжнародних спостерігачів у забезпечення демократичного та прозорого перебігу виборів і зазначив, що після встановлення результатів виборів основним завданням є швидке формування міцної проєвропейської більшості у Верховній Раді, яка підтримує урядові реформи, спрямовані на виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Представники Європарламенту відзначили готовність і надалі надавати активну політичну підтримку інтеграції України з Європейським Союзом. У цьому контексті Арсеній Яценюк підтвердив важливість залучення експертів Європейської комісії до роботи українських міністерств і відомств з виконання угоди про асоціацію з Є С.
Ми будемо в найкоротші терміни формувати коаліцію, щоб новий уряд і новий парламент швидко і ефективно проводили необхідні для країни реформи, підкреслив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у неділю, двадцять шостого жовтня. Арсеній Яценюк висловив подяку українцям, які взяли участь у голосуванні. Прем'єр-міністр повідомив, що провів переговори із головами обласних адміністрацій стосовно забезпечення демократичності підбиття результатів голосування. Він звернувся до Центральної виборчої комісії з тим, щоб якнакомога швидше підбити результати голосування, оприлюднити їх, щоб у одномандатних округах було зрозуміло, хто виграв вибори і яким чином формувати нову коаліцію. База для нової коаліції – це угода про асоціацію з Європейським Союзом. Саме це повинно стати основною коаліційною угоди, підкреслив Арсеній Яценюк. Народ України визначився і сподіваюся, що до нового Кабінету міністрів України увійдуть виключно фахові люди, які здатні проводити реформи та принести зміни для України. Для отримання щомісячної грошової адресної допомоги на облік стало понад сімдесят тисяч переселенців. Про це повідомила міністр соціальної політики Людмила Денісова на брифінгу в будинку уряду в неділю двадцять шостого жовтня. Вона нагадала, що уряд прийняв необхідні рішення, які дозволяють забезпечити права тимчасово переміщених осіб. Відповідно до рішення Кабінету міністрів, з першого жовтня грошова державна допомога складає для непрацездатних осіб вісімсот вісімдесят чотири гривні щомісяця впродовж півроку і для працездатних осіб чотириста сорок дві гривні. За призначенням такої допомоги вже звернулося понад тридцять п'ять тисяч сімей. Вона також нагадала, що в спеціальних тимчасових штабах, які створені для того, щоб надати послуги з розміщення, зареєструвалося чотириста тридцять тисяч тимчасово переміщених осіб. Разом із цим міністр наголосила, що на сьогодні уряд на сто відсотків профінансував усі соціальні виплати за жовтень.
На сьогоднішній день урядом профінансовано сто відсотків всі виплати за жовтень. Ми завершили практичне фінансування пенсій ще в четвер. І е, всі наші пенсіонери, які знаходяться в цих містах, де українська влада може забезпечити таку виплату, вони забезпечені виплатою пенсій. Оба транша по виплатах соціальних допомог сім'ям з дітьми, вони профінансовані вчасно, ніякої затримки не було. І тому как би, все відбувається точно так же ж саме і фінансуються страхові виплати через фонди соціального страхування, як на випадок безробіття, як тимчасові, так і нещасні фонди.
У Раді національної безпеки та оборони України запевняють, що військовослужбовці Національної гвардії у зоні АТО повністю забезпечені зимовою формою одягу. Про це на брифінгу у Києві повідомив речник Андрій Лисенко. Тривають роботи з утеплення бліндажів поблизу блокпостів, оснащення переносними пічками для обігріву і приготування їжі. Щодня військовослужбовці забезпечуються трьохразовим гарячим харчуванням на далеких блокпостах, сухими пайками та питною водою, сказав Лисенко. І підкреслив, що близько десяти тисяч військових змогли проголосувати двадцять шостого жовтня. Виборчий процес у Збройних силах України відбувався організовано. Проблемних питань у пунктах постійної дислокації військ не виявлено. У зоні проведення АТО і на полігонах, а також у районах відновлення бойової готовності особовий склад взяв участь шляхом зміни місця голосування без, без зміни виборчої адреси. Андрій Лисенко додав, що не змогли проголосувати лише окремі підрозділи, які перебували на передових позиціях. При цьому більшість військовослужбовців змогли реалізувати своє громадянське право. До Одеси прийшла справжня пізня осінь з усіма наслідками. Багато з людей почали зігріватись електроприладами та обігрівати квартиру газом. Коли ж з'явиться довгоочікуване опалення та чи бути теплу, докладніше у сюжеті.
Бути теплу. Починаючи з двадцятого жовтня проводиться поетапне підключення до систем теплопостачання. Зазвичай спочатку підключають об'єкти соціального значення – лікарні, школи та дитсадки. А з двадцять сьомого жовтня тепло стане і у житлових будинках. У деяких районах міста батареї вже гарячі. На черзі залишився центр міста.
Есть э, технология, поэтому поэтапное включение. Э, То, что касается центра города, я уже сказал, в ближайшие дни отопление будет в центральной части города. Сегодня подается газ на станцию и, естественно, при подаче теплоносителя все жилые дома и остальные объекты будут подключаться.
Опалювальний сезон розпочнеться, але, можливо, з деякими затримками. Повністю забезпечать місто теплом до кінця поточного місяця.
Сегодня газ на станцию поступит. Э, Небольшая задержка в пуске станции из-за того, что ведутся работы по обмену воды в сетях. Как вы знаете, э, в ходе подготовительных работ э, городских сетей э, требуются опрессовки. Э, Закачивается вода сырая. После устранения неполадок, дефектов, э, вода меняется на химводоочищенную. Когда э, параметры допустимые, мы запускаем водогрейный котел. Если сделать это раньше, то вся эта жесткость останется внутри котла.
Но, тем не менее, э, мы не будем дожидаться э, того оптимальной, тех оптимальных характеристик воды для запуска, начнем запуск раньше.
До того, крім опалювання, до кінця місяця повинна з'явитися і гаряча вода. Фахівці запевняють, Одеса не відчує усіх наслідків перехідного осінньо-зимового періоду. Ольга Кушніренко, Владислава Приходько. Факти.
Затримано чиновників-хабарників, співробітники Державної служби по боротьбі з економічними злочинами Одеського міського управління міліції спільно з слідчим прокуратури Одеської області затримали посадових осіб Державної екологічної інспекції за отримання незаконної винагороди в сумі дві тисячі двісті п'ятдесят доларів США.
У міліції з заявою звернувся чоловік, який займав посаду інспектора у зазначеної організації. Він просив вжити заходів до керівників, що вимагають грошові кошти за його незвільнення з роботи і продовження ним професійної діяльності. А саме, як з'ясувалося в ході слідства, вони змушували підлеглого брати хабарі від суб'єктів підприємницької діяльності за безперешкодне проходження екологічного контролю. Чоловік не погодився. Тоді чиновники запропонували йому звільнитися або сплатити гроші, щоб не залишитися безробітним.
Сотрудниками отдела Государственной службы по борьбе с экономическими преступлениями Одесского городского управления милиции совместно со следователем прокуратуры Одесской области задержаны двое руководителей Государственной экологической инспекции за получение незаконного вознаграждения в сумме двух тысяч двухсот пятидесяти долларов США от инспектора этой же организации. По данному факту прокуратурой Одесской области открыто уголовное производство. Задержанным сообщено о подозрении в совершении преступления, предусмотренного частью третьей статьи триста шестьдесят восьмой Уголовного кодекса Украины.
В ході проведених слідчо-оперативних заходів горе керівників затримали в момент одержання неправомірної вигоди. Затриманим особам повідомлення про підозру у вчиненні кримінального злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят вісім прийняття пропозицій, обіцянок або одержання неправомірної вигоди посадової особи у великому розмірі Кримінального кодексу України. Санкція зазначеної статті передбачає штраф від півтори до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та зі спеціальною конфіскацією. Триває досудове розслідування.
І до інших тем. Мільйону жінок у світі щорічно ставиться діагноз рак молочної залози. Половина з них помирає впродовж п'яти років. Лише на Одещині фіксують понад дев'ятсот випадків захворювання на рак. Загалом по Україні близько шістнадцяти тисяч звернень щорічно. Лікарі не намагаються залякати жіноче населення, а лише стверджують думку: рання діагностика захворювання здатна поновити здоров'я і врятувати життя.
Регулярне жіноче обстеження, рання діагностика патології молочної залози і своєчасне лікування пацієнтів – мрія чи не кожного мамолога. Якби ж усі жінки віком від вісімнадцяти років проходили огляд мамолога, то проблема раку молочної залози навряд чи так гостро постала перед медициною та соціумом. Чим довше жінка носить в собі злоякісну пухлину, тим вірогідніше поширення її током крові та лімфи. Небезпека в тому, що перші етапи хвороби минають безсимптомно. Виглядає і відчуває себе жінка абсолютно здоровою, пухлина дає про себе знати не одразу.
Тысячу и один пример, когда обращается женщина к нам в онкологический диспансер с жалобами на то, что обнаружила небольшое новообразование в молочной железе неделю, два дня, три дня назад. Осмотрев такую женщину, проведя ряд исследований, установив диагноз рак молочной железы, мы, как правило, утверждаем, к сожалению, что эта опухоль находит, женщина носит более двух лет.
Отож, з вісімнадцяти років регулярний огляд у мамолога. З сорока років жінка додатково має робити ще й обов'язкову щорічну мамографію. Існують мікроформи раку, що не виявляються ні на У З Д, ні руками. Отож поєднання мамографії і лікарського огляду є найефективнішою мірою перестороги. Втім, робити мамограму треба не задля годиться, а у правильний період.
Оптимальным временным промежутком э, выполнения маммографии является пятый, седьмой день цикла. Можно ли делать накануне менструации? Можно. Будет ли информативность ее максимальна? Нет.
Онкологи також застерігають, від п'яти до десяти відсотків усіх випадків раку молочної залози спричинені травмами грудей, в тому числі незначними. Грубою помилкою при підозрі на утворення в зоні грудей є продовження домашнього самоогляду, звернення до нетрадиційних методів лікування. Це безпідставна втрата часу і подальше провокування хвороби. Одеський онкологічний диспансер готовий надати кваліфіковане безкоштовне лікування усім мешканцям області.
Многие вещи выполняются в онкологическом диспансере, начиная от дисгормональных заболеваний, заканчивая злокачественным образованием, в том числе реконструктивная хирургия. У нас достаточно широкие возможности для того, чтобы заниматься профессионально этими вопросами.
Статистика Інституту раку свідчить, у пацієнтів, що пройшли лікування у спеціалізованих закладах, показник виживання і тривалість життя на двадцять відсотків вище, ніж у тих, хто звертався до непрофільних медичних установ. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Кожен третій житель Одеської області має підвищений артеріальний тиск. Такі дані отримали у ході проведення санітарно-просвітницького проєкту «Майстерня здоров'я». Активну участь у заході взяли студенти старших курсів Одеського обласного базового медичного училища. Про результати проєкту дивіться далі.
В рамках акції в шести виїзних пунктах в найбільш жвавих точках Одеси, а також міських поліклініках та центрах медико-санітарної допомоги будь-який бажаючий міг виміряти свій рівень артеріального тиску. Також у виїзних пунктах діагностики було організовано чергування спеціалізованих кардіологічних бригад екстреної медичної допомоги на нових реанімобілях, оснащених електрокардіографами. У разі, якщо у пацієнта виявлявся підвищений артеріальний тиск і його стан турбував медиків, безкоштовно робили електрокардіограму.
В результате этой акции нами было обследовано более сорока тысяч лиц, которым проведено измерение давления. У ту- у тысячи двухсот э, граждан города и районных центров м, давление было выявлено высокое впервые, им было предложено пройти дальнейшие исследования. восемнадцать с половиной тысяч лиц прошли измерения определения сахара крови, проведено около сорока тысяч консультаций, выполнено тысяча пятьсот электрокардиограмм.
Також пацієнти мали змогу отримати рецепти на антигіпертензивні препарати за льготною ціною.
Цены порой достигают м, такого уровня, как одна гривна, две гривны, или некоторые препараты по- по- подпали даже под э, полный ноль, то есть они бесплатно выдаются пациентам. Льготные рецепты выдаются не на месяц, как это было год назад, а на два-три месяца. Выписывается два-три препарата, если нужна комбинированная терапия. То есть больному не надо ежемесячно приходить, стоять в очереди за этим рецептом. Сама выдача рецепта упрощена настолько, насколько это возможно.
Тих одеситів та жителів області, хто не встиг взяти участь у акції, лікарі закликають не засмучуватись, адже робота у цьому напрямку продовжується і двадцять дев'ятого тридцятого жовтня, а також тринадцятого і чотирнадцятого листопада знову можна буде виміряти рівень артеріального тиску.
На этих же площадках главный кардиолог.
Хоча навчальний рік зовсім нещодавно розпочався, майбутнім українським абітурієнтам вже час замислитись над підготовкою до зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі п'ятнадцять. Тим більше, що реєстрація на пробні тестування розпочнеться вже з першого листопада. Також Міністерство освіти запровадило низку нововведень, отже, старшокласникам варто їх врахувати, готуючись до зовнішнього незалежного оцінювання.
Зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі п'ятнадцять відрізнятиметься від загальнонаціональних тестувань попередніх років. дванадцять предметів, за якими буде проводитися тестування, на відміну від чотирнадцяти, як це було раніше. Зі списку виключають всесвітню історію та світову літературу, сертифікати з яких були затребувані лише невеликою кількістю вузів. Раніше для оцінювання можна було вибрати лише одну іноземну мову. Тепер без обмежень, хоч всі чотири. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році по-новому проходитиме тестування з української мови і літератури та математики за базовим та поглибленим рівнями.
Отобрать абитуриентов, хороших абитуриентов по одному единому тесту, например, математики или украинского языка, довольно сложно. Украинский язык, например, одним абитуриентам нужен исключительно для того, чтобы проверить их грамотность, например, тех, кто поступает там на естественно-математическое направление, на технические какие-то специальности. То есть инженер должен быть грамотным, знать хорошо украинский язык.
Э, Если же абитуриент поступает на филологическое э, направление или, например, на журналистику, то здесь уже требования совершенно другие.
Отож, на різні спеціальності зазначатиметься, який саме потрібен сертифікат – базового чи поглибленого рівня. Приміром, для математики на поглиблений рівень додаватимуться задачі підвищеної складності. Однак всі завдання лишатимуться в рамках шкільної програми. Абітурієнт для проходження З Н О може обрати чотири предмети. Для вступу ця кількість може бути і меншою, в залежності від правил, які висуває приймальна комісія того чи іншого вузу. Оцінювання відбувається за шкалою від ста до двохсот балів. Втім, і тут з'являється нововведення – так званий пороговий бал, який перешкоджає банальному вгадуванню правильних відповідей. Така практика є загальноєвропейською, тепер же її впроваджуватимуть і в українській освіті.
Вводится э, как бы оценка «сдал, не сдал». Э, Оценка, этот пороговый балл определяется экспертной комиссией, которая собирается после проведения тестирования. То есть, когда провели тестирование, анализируются, значит, работы, которые э, были сделаны абитуриентами, и определяется тот минимальный тестовый балл, это не по двухсотбалльной шкале, а это именно сырые баллы, которые выставляются за ка- выполнение каждого задания. То есть тот минимальный уровень, который может говорить о том, что этот абитуриент хоть что-то знает в этом предмете.
І чи не найважливіше цьогорічне нововведення – обов'язкова державна атестація з української мови і літератури для всіх випускників шкіл. За результатами цього тестування видаватиметься атестат, отримані бали записуватимуться в сертифікат абітурієнта. Починати підготовку до З Н О рекомендують заздалегідь, відвідувати курси довузівської підготовки, а також записуватися на пробне тестування. Пробувати свої сили можна буде вже у березні, а зареєструватися слід з першого листопада по п'ятнадцяте грудня. Уся необхідна інформація розміщена на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Ви дивились новини «Факти». В студії працювала Тетяна Захарян. Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.